Більше року активна та свідома молодь Закарпаття проводить просвітницьку діяльність, комунікує з громадою та представниками влади, підтримує один одного і готова творити нову історію своєї держави. Це молодіжний координаційний центр "Нова генерація України", який об'єднав представників різних молодіжних організацій, рухів, фундацій та ініціатив.
Нова генерація — це місце, де ти завжди ти, і тебе ніхто ніколи ні за що не осудить. Ти можеш бути собою, ти робиш те, що ти любиш.
Це великі можливості, досвід, які нам знадобляться тепер і в майбутньому. І не тільки нам, а ще й наступаючій молоді, яка буде лише народжуватись.
Місце, де тебе приймають, який ти є, де ти можеш знайти собі друзів, хороших друзів і людей, з якими ти можеш йти в майбутнє.
Нова генерація — це те, що не можна описати, звісно, одним словом. Це для цього потрібно, не знаю, ціла поема. <laughs> Тому що ми вже в новій генерації досить довго, і в нас було чимало таких різних зустрічей, проєктів.
Один із заходів, який провели нещодавно – молодіжний форум єдності «Ми – єдині». Він об'єднав 80 учасників з Ужгорода, Маріуполя, Харкова, Запоріжжя та інших міст України і став для молоді незабутнім.
Ну, один з найбільших наших проєктів — це от був форум єдності, де ми познайомилися з дуже багатьма класними людьми з всього Закарпаття і не тільки.
Ну, зокрема, ми прослухали цікаві лекції від спікерів. От одним з цікавіших, як на мене, це була психологиня.
Для мене цей форум був крутою можливістю. Я зрозуміла, що молодь, вона є дійсно свідомою, вона є об'єднаною, вона є сильною, вона має багато ідей, вона може їх втілювати, вона готова до якихось нововведень, вона готова це робити.
Молодь дуже здружилась. Ми створили єдину платформу, де молодь і наразі спілкується, допомагає один одному і порадами, і проектами, залучає до своїх активностей. Всі молоді люди домовилися і надалі тримати контакт.
В рамках форуму "Нова генерація" презентувала відеокліп. Це історія про єдність та потужність молодих українців та їх наставників, кажуть учасники.
Розправляє чорні крила, ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Це доволі цікавий досвід, і, ну, не кожного дня тобі доведеться побувати в студії і записувати якийсь мегакліп. Це було максимально все несподівано і спонтанно, але це доволі круто було.
Було супер, мені дуже сподобалось. Коли мені запропонували прийти, я спочатку така: ні, не хочу, але коли я прийшла, я зрозуміла, що це вау. І тим більше я дуже давно хотіла знятися в якомусь кліпі, це було для мене, ну, просто неперевершено.
Ми навіть не очікували, що у нас вийде настільки крута робота і робота, яка збере стільки приємних для читання і взагалі відгуків від людей. Ми дійсно не очікували такого.
Поїздки, знайомства, вечірки, концерти, літературні вечори, зустрічі з відомими та впливовими людьми – усе це про нову генерацію. Ще тут проходять заняття з української мови, вивчають також польську і проводять численні творчі майстер-класи.
А також у нас тут тренуються гурти, молоді люди, дуже талановиті, вони грають на різних інструментах, і вони собі тут такі влаштовують квартирники, різні посиденьки, де вони мають можливість об'єднатися, а також показати один одному свій талант.
Один із учасників такого гурту – Назар. На початку війни приїхав із Донецької області. Наприкінці літа доєднався до молодіжного гурту «Ван Біо» і долучився до волонтерства. Хлопець каже, що музика і волонтерство дарують щастя.
Це для мене музика, це, наприклад, так само, як і спорт, так само, як і мистецтво, як і навчання, це один з просто способів стати щасливішим для себе. Тобто так само і волонтерство якомусь, тобто нова генерація займається не тільки організацією заходів, а й волонтерством. Волонтерство – це теж один зі шляхів, як ти можеш покращити своє самопочуття та просто знайти мотивацію робити щось. І це дуже гарно просуває твій рівень щастя, якщо взагалі можна якось так виражатись. І я думаю, що всі люди, які хоч раз займались музикою чи волонтерством, виступали або допомагали іншим, вони зрозуміють, про що я говорю.
У молоді чимало планів та ідей на майбутнє. Збираються вони за будь-яких умов. Навіть часті відключення світла не стають на заваді. Ремарк не помилявся. У темні часи добре видно світлих людей.
Забути слово жаль, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.